Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Хочу показати вам сьогодні сніданок. Сніданок, який може здивувати навіть короля в ресторанному стилі. Але не лякайтесь, тому що я впевнена, що е, нам дадуть можливість його доготувати, але якщо ні, бачите, покажу вам два варіанти. Яйця вже у нас є відварені. Той, хто, до речі, готує яйця на ось цій газовій горілка газова, розумієте, про що я говорю, коли у кого електроплити, я також використовую. Що маємо? Готуємо яйце, доводимо до кипіння, відставляємо, готуємо два і залишаємо на дванадцять з половиною хвилин. Все готово, чистимо, розрізаємо ідеально. Тому, щоб пальник не використовувати і не витрачати багато газу, це найшвидше, що ми можемо приготувати. Поки що так, прогріваю другий варіант, якщо раптом дали світло і є можливість приготувати, готуємо яйця. І е, наразі е, дуже багато варіантів, коли е, ми все маринуємо, ми все е, готуємо. Так, ось я люблю такі піджаристі гріночки, тому гріночки викладаємо, два варіанти, тому е, два підходи. Є. Яйця або варені, в мене тут ось, <coughs> бачите, перепелині. Друге я зараз приготую е, на пательні. Зараз вона підгріється і підемо далі. Пательня розігрілась, яйце ось так, бо хочу, щоб так було в центрі. А, до речі, ви знаєте таку історію, що в одному якомусь там французькому ресторані, ну це зараз я не згадаю, хто саме, але приймали шефів, кухарів на роботу а, за результатами того, як вони посмажать яєчню. От побачимо, чи прийняли б мене до того ресторану, тому <laughs> я зараз буду дуже старатися посмажити його дуже гарно, але на електроплиті, як ви розумієте, це не завжди виходить. Прикрутила, не солимо, не перчимо. Зазвичай солимо ми білочок, а перчимо жовточок, тому що коли сіль попадає на жовток, яйце втрачає вигляд зовнішній, воно таке, знаєте, біліє. біліє. Тому зараз я почекаю, поки приготується білочок, а жовточок я хочу лишити ріденьким. Це буде свого роду такий соус. Або можете приготувати яйцо пашот, той, хто вміє. Ну, якщо не вмієте або хочете, щоб я вам розповіла, напишіть мені в коментарях, я буду щаслива вам в цьому допомогти. Ну, крем-сир у мене будь-який, будь-яку намазку. Ось тут навіть, якщо ви використовуєте рибу, як я, можете взяти ікорні зараз оці, знаєте, намазки і зібрати бутерброд з ікорною намазкою. Ось таким чином не шкодуємо крем-сир. Є.
А, прибрали. Далі майже, майже яйце. Так, готове. Далі в мене буде зелень. Ось така рукола. Що там у вас є? Діставайте, діставайте. Вже коли виглядає сонечко, навіть співають пташки, я вам скажу. А раз пташки співають, то вже е, скоро буде весна. Тому е, хочу вже зелені. Ось так викладаємо на крем-сир. Так, білочок приготувався, хай ще трішки догріється, ніж є. А, огірочок, помідорчик, що там у вас є? Діставайте. В мене ось придбала по акції такі неймовірні помідори. Слухайте, на два бутерброда на, можна вже, як то кажуть, знаєте, на вихідний день себе ось таким чином, гляньте, ось два таких помідорчика є. Далі в мене буде рибка, яку я замаринувала. Ось така. Тонесенько наріжемо. Яйце, до речі, ось подивіться, білочок приготувався, жовточок живий. Маю надію, що з таким е, посмаженим яйцем мене би взяли в той <laughs> французький ресторан, якби я того хотіла. Так, е, хочу з серединки, тому покажу вам. Гляньте, м-м, яка краса. Е, так, також тоненько нарізаю. Е, купуйте свіжу, засоліть самі, це буде в три рази дешевше, ніж купувати вже готово в магазині. Як ви розумієте, це діло м-м, домашнє. Краса. По два шматочка рибки. Ну, або е, якоїсь ветчини, я не знаю, шиночки. Ой, як це смачно. десять хвилин і ваші рідні в захваті від такого сніданочку. Так, ще рибка і ще рибка. Є. Ось так. Авокадо. Так, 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 не є обов'язковим інгредієнтом, але ж я вам показую свій варіант. І опа! Погляньте, яка краса, краса неймовірна. Так, ще й м'якеньке, ще й м'якеньке. Зараз ми його гарненько дістанемо. О, виходить, виходить. Давай, оп, є.
Наріжемо смужечками. Так. Також одне авокадо на чотири бутерброди. Не кажіть мені, що це не можна зробити. Або собі сніданок вихідного дня влаштувати як в ресторані. Так, тепер виклали ось таким чином авокадо. Таким віялом, віялом, бачите, віяло авокадо. Хоча ви можете зробити з авокадо і крем, авокадо і крем-сиру, знаєте, таку намазку і вже використовувати, зберігати її в холодильнику, і в будь-який момент взяли, намастили. Але ж ми робимо королівський сніданок за десять хвилин. Дякувати Всесвіту встигли, світло нам лишили. Ось тут я хочу обрізати. Якщо у вас є, е, як це називається, кондитерська, кондитерське кільце, ви можете приготувати прямо в ньому, а я хочу ось так вирізати гарненько і перекласти це на бутерброд. А, краса? Краса. Наступний, коли яйця перепелині, які також варяться аж одну хвилинку, також викладаємо. Або курячі також віялом, віялом на віяло. Так, віялом на віяло. Ось таким чином. Так, влізе третє, має влізти. Зараз ми його посадимо сюди. Чекай, є. Зелень раптом у вас є, прекрасно. Якщо ні, в нас вже є основа. Якщо немає, нічого страшного. Так, о, якщо я використовую. І ось тепер ми можемо сюди. Ну, давай по центру, ти ж у нас сьогодні фотомодель. Перчик. А, гляньте, як це гарно. Все, і сюди також. Краса неймовірна. Що, я готова це все куштувати, навіть не знаю, з якого почати. З якого почати, не знаю, але пробуємо. Я хочу цей, погляньте, якщо зробити так, який це пашот. Бачите, потекло, потекло, потекло. Це і є наш соусик.